Отже, днями в Україні зупинив роботу київський центр, який проводив ПЕТ-КТ дослідження. Зазначимо, що ПЕТ-КТ – це а, позитронна емісійна комп'ютерна томографія, такий сучасний метод, який а, використовується а, при діагностуванні онкології, ну, раку, так, в організмі людини. І от тисячі пацієнтів з онкологією залишилися без доступу до методу, що давав шанс вчасно виявити рак і контролювати ефективність лікування.
Команда «Сніданку» поспілкувалася з героїнею, яка понад три місяці чекала на обстеження і тепер втратила цю можливість. Ми отримали відповідь від лікарів, чи дійсно ситуація критична, а також як ситуацію коментують в Міністерстві охорони здоров'я. Дивимося.
За даними Національного канцерреєстру, щороку понад сто тисяч українців дізнаються про захворювання на рак. Одним із найсучасніших способів вчасного діагностування або ж перевірки, чи діє лікування, є діагностика ПЕТ-КТ. Обстеження, що поєднує у собі комп'ютерну томографію та радіоактивні речовини, що дозволяють безболісно побачити найменші вогнища пухлини у людському організмі. Утім, на початку серпня у Києві припинив роботу центр, що надавав можливості таких досліджень. Тисячі українців опинились у розгубленості. Серед них і Дар'я. Дівчині тридцять два роки, вона має медичну освіту і проживає у місті Дніпро. У дві тисячі двадцять четвертому році дізналась про свій діагноз лімфома Ходжкіна. Відтоді почалась її боротьба за життя.
Лімфома Ходжкіна – це захворювання онкологічне саме лімфосистеми. Тут важливу роль грає саме пет ка те. Зараз я вже як тринадцять місяців хвора. За цей час я зробила вже два пет ка те. На жаль, чомусь у нас тільки є дві клініки в Києві, які роблять саме це обстеження. Туди записатися дуже складно. Це займає черга приблизно пару місяців, два або і три.
На початку квітня Дар'я пройшла променеву терапію, і для засвідчення результату дівчина потребувала перевірки саме ПЕТ-КТ. Ще у червні вона зайняла чергу на обстеження та очікувала свій запис на п'яте серпня. Утім, четвертого серпня ввечері роздався дзвінок про те, що прийому не буде.
Доки вони мене записували з червня місяця, вже пройшло майже чотири місяці. Я нічого не знаю про свій стан, ніхто не може мені нічого сказати, ніяке ка те, ніяке ем ер те, Ні кров нічого не дасть. Якщо там є ще залишки онкологічних цих клітин, це може тільки ПЕТ-КТ побачити.
На запитання дівчини, чи скоро відновиться запис, отримала ось таку відповідь.
Вони нічого не кажуть, вони кажуть, що ми не знаємо, коли буде.
Утім, на своїй сторінці у Фейсбук Центр ядерної медицини розмістив ось такий допис.
Шановні пацієнти та колеги, в нас зараз проводяться ремонтні роботи по усуненню поломки обладнання, які трапляються, бо це техніка. Велике прохання не піддаватися паніці, розсіяній вже в інтернеті, що ПЕТ ка те буде недоступний для наших пацієнтів. Як тільки роботи завершаться, ми повернемось до наших робочих планів, приймемо всіх записаних пацієнтів в нашому центрі.
Насправді, взагалі, я не розумію, що мені робити, тому що я навіть не маю поняття, що зі мною зараз коїться. Тобто, чи я здорова, чи я вже втрачаю ці чотири місяці, як я могла лікуватися. Це тяжко пережити морально, коли в тебе між життям і смертю.
Тож ми звернулись до лікаря-гематолога, щоб дізнатись, чи варто хвилюватись онкохворим пацієнтам у такій ситуації.
Немає жодного виду раку, немає жодного виду злоякісного захворювання, при якому відсутність ПЕТ-КТ не дозволяла би пацієнту або розпочати лікування, або продовжити лікування, або так би вплинула на загальну стратегію лікування. ПЕТ-КТ – це метод променевої діагностики, який використовує такий спеціальний ізотопом мічену глюкозу, таку молекулу, яку створюють в спеціальних умовах, тобто це спеціально створюється в циклотроні така молекула, яка буде підсвічувати ділянки організму, які є активними, в тому числі пухлини. Пацієнт приїжджає в центр, в якому є обладнання таке, йому вводиться внутрішньовенно ця глюкоза, мічена радіоактивним ізотопом. Після цього апарат сканує весь організм пацієнта і визначає, де є активність. Цей метод обстеження є додатковим і він не є тим, який дозволяє чи встановити діагноз раку, чи його скасувати.
Для виявлення та контролю перебігу захворювання, розповідає лікар, існують альтернативні дослідження в залежності від виду раку. Утім, для кого ка те-обстеження дійсно є важливим, це пацієнти з лімфомою Ходжкіна.
Виключне одне захворювання, а саме лімфома Ходжкіна, відповідно до стандартів, потребує цього дослідження в загальній стратегії лікування. У нас є такий метод, як магнітно-резонансна томографія. Сучасні магнітно-резонансні томографи мають режим, називається він, ну, в нашій клінічній практиці ді ві ай – Diffusion Weighted Image, або дифузія його часто називають, або дифузійне ем ер те, або дифузійно зважене ем ер те.
Так ось цей режим магнітно-резонансної томографії в цілому є дуже гарною альтернативою ПЕТ-КТ дослідженням, бо він аналогічно майже демонструє активність тканини.
Якщо перебіг хвороби лімфоми Ходжкіна є важким, а ваш стан здоров'я погіршується, а змоги зробити ка те немає, лікар радить звернутися до спеціалізованого відділення у лікарні «Охматдит».
Дійсно, необхідним є звернутися до спеціалістів, які здійснюють протирецидивне лікування. Одним із таких центрів є Національна спеціалізована лікарня «Охматдит», в якій є центр рефрактерних лімфом, і для цієї когорти пацієнтів там застосовують всі необхідні обстеження для того, щоб вирішити питання подальшого лікування.
Як зауважує лікар, пет ка те не є золотою пігулкою для раннього діагностування.
Насправді, для виявлення ранніх стадій, а ранні стадії – це коли ми кажемо, що е, рак не розповсюдився за межі тої, умовно, оболонки слизової, ну, тобто тої ділянки, е, в якій він зародився. Тобто, якщо ми скажемо умовно про рак кишківника, то ранньою стадією буде виявлення його методом колоноскопії, коли він ще не розповсюдився за кишку. І е, для цього є окремі скринінгові дослідження, і ПЕТ-КТ не має до них жодного відношення. ПЕТ-КТ, на жаль, є методом вже діагностики розповсюджених стадій і, е, скажімо так, і вирішення того, наскільки вони відреагували на лікування.
А от на що сподіватись онкохворим пацієнтам, які все ж потребують пет ка те-діагностування, ми звернулись за коментарем до Міністерства охорони здоров'я. І ось що нам відповіли.
Для того, щоб проводити дослідження на ПЕТ-КТ, необхідно радіофармпрепарати. Ці радіофармпрепарати виробляються на місці проведення дослідження, на циклотронних установках. І в Україні існує всього дві циклотронні установки. Одна знаходиться в Київському міському онкологічному центрі, інша знаходиться в лікарні Феофанія. І сталася наступна ситуація, що установка, яка знаходиться в лікарні Феофанія, вона вийшла в плановий ремонт, а установка, яка знаходиться в Київському міському онкоцентрі, вона зламалася. Там, і тому вийшла, ну, накладка того, що дві цикла, два циклотрона одночасно перестали працювати. Ми вчора проводили селекторну нараду з двома закладами, і, в принципі, і той, і той заклад вже найближчим часом знову поновлять свою роботу. Тобто Феофанія має розпочати роботу не, не пізніше п'ятнадцятого числа, а Київський міський онкоцентр також обіцяють найближчим часом, ну, тобто найближчі дні розпочати.
Утім, щойно пет ка те відновлять свою роботу, як наголошує замміністра охорони, для чотирьох тисяч пацієнтів з лімфомою пет ка те-дослідження покриваються за програмою медичних гарантій. Для цього законтрактовано три заклади – Київський онкоцентр, лікарня Феофанія та лікарня Охматдит. І пацієнти з них можуть отримати безоплатну пет ка те-діагностику.